Після холодних зимових днів завжди чекаєш тепла та яскравих кольорів. Весною природа пробуджується та дарує цвітіння перших квітів. Однією із перших починає квітнути мімоза. Цей кущ з жовтими ніжними квіточками привезений з далекої Австралії, і зустрічається він на півдні України. Мімоза зачаровує своєю красою. Дуже гарно описує мімозу Надія Красоткіна у своєму вірші «Гілочка мімози». Пропоную вам послухати його. Мімози, ніби сонечко жовтенькі, чарують душу і приходять в сни. Вони такі тендітні й маленькі, але це перші вісники весни. Їх хочеться до серця пригорнути, зануритись в цвітіння чарівне і серденьком усю красу збагнути. Мімози зачаровують мене. Яке це щастя! Гілочка мімози від серця подарована тобі. І відступились холод і морози, а небеса чарівно голубі тобі прихилені з добротою, і з гілкою мімози від душі. Приємно ж як, краса із добротою, тож усміхнутись щиро поспіши. А тепер спробуємо намалювати гілочку мімози, передаючи всю її красу. Для роботи нам потрібно підготувати аркуш паперу, ватні палички, з'єднані між собою, пензлі, вода, фарби. Спочатку працюємо жовтою фарбою, з допомогою ватних паличок малюємо квітки мімози. Для того, щоб наші квітки виглядали як справжні, додамо білу та зелену фарбу. За допомогою широкого жорсткого пензля намалюємо зелені листочки. Наша робота готова. Пробуйте, творіть!